Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це восьмий урок по SolidWorks. У ньому я хочу поговорити про те, з чого слід було почати цей курс, а саме управління камерою в програмі. Якщо потрібно оглянути модель з іншого ракурсу, ніж той, який ви маєте наразі, то можна скористатися кнопкою на панелі View. Ось ця панель, а саме View Orientation. Ось вона. Після її натиснення навколо деталі з'явиться ось така геометрична фігура, можна її покрутити. Якщо навести мишкою на будь-який з граней цієї фігури, то в правому верхньому куті екрану можна побачити попередній перегляд. Також, щоб прискорити роботу в програмі, можна винести панелі із швидким доступом до деяких е, видів, як це зробив я. Ось тут. Є ще один варіант виклику функції орієнтації видів, тобто View Orientation, потрібно натиснути на пробіл на клавіатурі, тоді з'явиться вікно з орієнтаціями та геометрична фігура, або ж натиснути комбінацію клавіш Контрол плюс пробіл. <clears throat> З'явиться тільки куб навколо моделі. Я ще маю швидкий доступ до деяких видів, керований мишкою. Тобто затискаємо праву кнопку мишки і можна обрати. Розповім згодом, як це налаштувати. Ви могли помітити, що в програмі є готові варіанти видів, які не являються ні видами, спроєктованими від площин, під, ні під кутом, коли ми обираємо одну із граней на цій геометричній фігурі. Це такі види. Покажу їх на панелі швидкого доступу. Isometric, Trimetric і Dimetric. Здебільшого їх використовують для рендеру моделі, тобто для того, щоб зробити красиву картинку моделі. Із всіх цих режимів можна вийти натис... натисненням клавіші на клавіатурі Escape. Про середню кнопку мишки я вже згадував, тобто ролик. При натисканні цієї кнопки і пересуванні мишки ми можемо оглядати модель із різних ракурсів. Також цю кнопку можна використовувати в таких випадках. Якщо затиснути клавішу Контрол і середню кнопку мишки та при цьому пересувати мишку, можна перемістити камеру відносно моделі. Якщо натиснути на грань моделі середньою кнопкою миші, то ввімкнеться режим обертання навколо осі цієї грані. Якщо ми будемо переміщувати мишку вгору вниз, будемо обертати. Якщо виберемо якусь іншу грань, вгору вниз також. Це в неї інша вісь в цій, вісь в цій грані, і тому обертання відбувається трошки по-інакшому. Якщо затиснути клавішу Alt на клавіатурі, вімкнеться режим обертання камери навколо моделі. Далі потрібно е, затиснути середню кнопку миші та перемістити її вліво чи вправо для обертання.
Якщо затиснути клавішу Shift на клавіатурі та середню кнопку миші, то при переміщенні мишки вгору чи вниз камера буде наближатись та віддалятись від моделі. Також, якщо тримати натис... затиснуту клавішу Shift і прокручувати ролик мишки, то наближення чи віддалення від моделі буде відбуватися швидше. Розглянемо ще деякі кнопки на панелі View. Зліва направо Zoom to Fit. Це функція, яка після натиснення помістить вашу модель по центру виду, в якому ви знаходитесь, та віддалить камеру від неї. Zoom to Area.
Zoom to area.
Це функція, яка дозволить збільшити обрану зону моделі шляхом її виділення. Ось так. Також Escape відміняє цю функцію. Previous View – це функція дозволить вам повернутися в попередній вид. Попередній вид був Zoom to Area, Previous View повернув до цього виду. Якщо натиснути ще раз, поверне до попереднього. Ще на крок. Ще можна оглянути модель в розрізаному виді. Це функція Section View. Коли її натискаємо, потрапляємо у такий от вид. В цій функції багато налаштувань, але не будемо поки що на них зупинятися. Можна переміщати плоскості, площини, точніше, підтвердити і потім роздивитися модель в розрізаному вигляді. Відмінимо її натисненням на Section View знову. Далі Display Style. Це кнопка, яка дозволяє розгорнути меню та обрати один із шести варіантів відображення моделі. Не буду зупинятися на цьому, пропоную перевірити цю функцію самостійно. Там все досить просто. Далі знаходиться меню, в якому можна вимкнути чи ввімкнути видимість деяких допоміжних елементів моделювання, таких як площини, прив'язки, осьові та багато іншого. Зверніть увагу, якщо навести на цей, на це око і просто клікнути на нього, то вимкнуться всі прив'язки. Ось в цьому режимі можна їх обрати і вони будуть увімкнені. Edit Appearance.
Edit appearance.
Ця функція вмикає режим редагування зовнішнього вигляду моделі, тобто текстурування. Теж не будемо зупинятися.
Apply Scene. Це ось ця кнопка дає змогу обрати сцени для середовища, в якому розробляється модель, потрібні для швидкого налаштування середовища під рендер. Тобто тут, тут вже готові пресети, які ви можете обрати для рендеру. View Settings. Це меню дозволяє налаштувати відображення самої моделі. Також потрібне для хорошого рендеру. Зверніть увагу, в режимі Cartoon, мальований, тобто, не працюють деякі варіанти відображення моделі. Якщо його натиснути, то Display Style вимикаються два варіанти відображення. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!